Всім величезний привіт, вітаю вас на своєму каналі. Запрошую на огляд відео із English Home. Давно ми не були з вами в English Home. Так що вмощуйтесь позручніше, подивимось, що тут з'явилось цікавеньке. Дивіться, які склянки. Завжди думаю, що, що для напитків, да, можна використовувати. Можна використовувати для десертів. Галяретку залити, ну, желе. Зверху полуницю, прикрасити м'ятою, як тут намальовано на картинці, і форма класна. Знаєте, таке перше на вигляд, то дивишся, і таке враження, що попільничка. <laughs> Але насправді, знаєте, що це таке на картинці, що намальовано? Що тут можна насипати всякі сухофрукти, горішки і смакувати. триста двадцять дев'ять гривень така коштує. Навіть не знаю, як вона правильно називається. Але раніше такі були, я пам'ятаю, <laughs> попільнички, я ще був маленький. В English Home дуже багато всього, всього ексклюзивного, надзвичайно класний магазин. Цікавий. Тут можна застрягнути на півдня. сто дев'ятнадцять гривень така склянка, такий стаканчик. А ось дивіться, яка салатниця. Давайте теж її відкриємо, подивимось. двісті дев'яносто дев'ять гривень. Так, ще одні склянки. чотириста сімдесят дев'ять гривень. Це вже сюди таку, сюди молочний коктейль з вершками. <laughs> І сюди теж перелити пакет молока. сто дев'яносто дев'ять гривень такий графін на молоко. Дивіться, яка теж підставне блюдо. двісті дев'яносто дев'ять гривень. Ось так можна поставити, сервірувати. До речі, я собі отакі придбав, отакі придбав, але візерунок інакший. Це турецькі склянки для чаю. Ваза чи графін. Можна використовувати і так, і так. Підставки для ложок сто тридцять дев'ять гривень.
Також є контейнери, можна вибрати. А як ми з вами завжди привикли дивитись в іншому магазині, а, да, там люмінарк, а тут теж я бачу, що дуже хороша якість пластика самого. Скло. Скло і кришки пластикові йдуть. Оцей двісті сімдесят дев'ять менший, середній, тобто, а менший сто вісімдесят дев'ять на зберігання продуктів. Так, це щось таке нове з'явилось. Я навіть не знаю, що це таке. чотириста сорок дев'ять гривень. Це такий контейнер, мабуть, для харчових продуктів, да? А, ланчбокс. Це ланчбокс з собою на роботу, да? Або на пікнік. Це ланчбокс, ясно. Там ще, мабуть, щось, якась ложечка або вилочка. Так, хотів вам показати підноси. Тут дуже великий вибір різних підносів. Таць, як кажуть, таця. Ну і ціни, звичайно, теж різні. Ось такі залипузина така гарна. Кожен, кожен гарний по-своєму. двісті дев'яносто дев'ять. Так, ще один такий контейнер. Теж скло. І більші, і менші, да? Є і більші, і менші. Так, ось так я вам покажу. Цей трошки більший, цей трошки менший. Ну, от маленький коштує сто сорок дев'ять гривень, а більший сто дев'яносто дев'ять гривень. Так, також я бачу, тут є цей а, стакан такий. Теж на щось зберігати. Великий вибір різноманітних серветок. Дві штуки в упаковці, сто дев'яносто дев'ять гривень. Ну, під а, тарілку. Під гаряче. Дивіться, різні-різні. Всілякі-всілякі. Так, а ось це що за набір такий? Тут уже чотири штуки входить. Дивіться, які яскраві. <laughs> Яскраві цей триста сорок дев'ять. Ну, це за дуже яскраві. А ось ця зелені, ось ці зелені взагалі клас. Бамбук, да? триста сорок дев'ять. Теж знайшов таку досточку ще. Тут іде мармур і тут іде бамбук. Для... Ну, сюди, мабуть, соус наливати, там, де мармур, сто дев'яносто дев'ять гривень. А сюди якась, якусь сервіровку наложити. Ну, задумка класна. Оригінально придумали. Ну, ось такі дошки, це така вже, знаєте, дошка така, як ні в кого.
Таких ви ніде не купите, тільки тут триста дев'яносто дев'ять гривень. Надзвичайно круто. І ось така ще точнісінько така сама, тільки такий овал. триста дев'яносто дев'ять гривень. До речі, можна навіть використовувати, ну, дошку на сервіровку. На сервіровку закусок. Буде дуже круто. Чашка. Можна використовувати спочатку, знаєте, стоїть так собі, ніби якась статуетка. двісті сорок дев'ять гривень, але насправді чашка. Дуже зручна миска для фритюра. Не витрачаєш е, світло на справжню фритюрницю, просто сюди залив масло і вже працюєш е, на вогні. Тут можна зберігати уксус, оцет, да? Або масло оливкове. Дуже зручна ось така от штука для спагетті. Якщо вам дуже тяжко з каструлі накласти в тарілку спагетті, купуйте ось таку штучку спеціальну, лопаточку, чи як вона правильно називається, ложка. сто двадцять дев'ять гривень. І без всяких проблем спагетті будете витягувати, накладати на тарілку. сто дев'ятнадцять ложка. Дуже хороша зроблена, гарно, дерев'яна ручка, ну і сам силікон хорошої якості. Я звернув увагу, які гарні рушники. Так. Чи серветки, чи рушники. сорок на шістдесят. Розмір двісті сімдесят дев'ять гривень. Ну, це в ванну або на кухню, да, після того, як помити руки, після помити посуд, витирати руки. чотириста двадцять дев'ять.
Дивіться, які класні. Мені аж захотілося його з'їсти. Ось така форма. Не є така легенька, досить важка. І вона класна. Вона дійсно класна. Випікати кекси. Так, такий набір тисяча триста. Чи такий дорогий? Хм. На жаркое, да? Кастрюлька. Серветниця. Так, ось така і ось така. Серветниці по сто п'ятдесят дев'ять гривень. Надзвичайно класний набір. Дивіться, обалденний. Круто. Чая. Набір для чаю. Цукерничка. Набір на морську тематику. три п'ятсот цілий набір. Для кави. Сюди ставити фільтр. Насипаєте каву, і вона вам буде капати, стікати сюди. Зразу хочеться десерта якогось. Дуже класні, надзвичайно круті на десерт з льодом. Соусниця, креманка двісті дев'яносто дев'ять.
Оригінально придумали. Дивіться, можна і так використовувати. Можна взагалі витягнути. Ну, класно придумали. Поскладати сюди щось з їжі і в холодильник. п'ятсот тридцять дев'ять. Чашки вже йдуть разом з сито. Сито входить в комплект. Чашка взагалі мій розмір. Дивіться, яка велика, класна, крута. Так, також є ручка. Ручка. Ну і, звичайно ж, ця кришка. І ще йде все в подарунковій упаковці. тисяча сто гривень. Кожна чашка йде запечатана ось такій подарунковій коробці. Круто, дуже круто. Ну і ціна, звісно ж, <laughs> не маленька. Ну, а що ж ви хотіли? За красоту сімсот сорок дев'ять. Теж надзвичайно. Ну, тут такі речі, дійсно, я скажу, не повторюються ніде. От прийдеш і можна дійсно тут годинами ходити, дивитись, переглядати все. Так, це теж новинка. Минулого разу не було. Цілий набір ось такий. Знаєте, мені здається, що він під австрійську с-, Австрія, стара Австрія. Моїй бабу, бабці були такі самісінькі тарілки. Ну, не з такими малюнками, а я маю на увазі отака форма, все-таки отаке гру-, грубе, е, скло. Ой, а це взагалі моя штука, дивіться, ще й бірюзова на тарталетку. Скільки ціна? тисяча вісімсот. Да, друзі, це вам не, м, <laughs> не Аврора. Дивіться, які класні на еспресо пуделки і чайник взагалі крутий.
Теж на еспресо. Я вже мамочці подарував на еспресо. До речі, різні кольори. Теракотові, сині, біжеві. От жовтий, який гарний. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Цей набір. тисяча п'ятсот набір. Такий набір. Так, ось таке теж я вже хочу. На свої кулінарні торти. На свої пироги, точніше. Пекти українські пляцки. Під таку форму складати. Так, скільки воно? Треба звідси виходити, правда? Треба звідси виходити. <laughs> Треба звідси отходим, отползаємо. Це теж на торт. На великий торт, на великий пляцок. Так, ось так поставимо. Така тарілочка. Ну і оцей може теж бути. До речі, їх можна використовувати на будь-якій а, плиті. Електрик, газ, керамік, індукція. Ой, теж клас. А я скажу, що да, під, під що? Ну, під щось. Ну, от від цих я взагалі в захваті. Це вже ексклюзив. Самий справжній ексклюзив.
Цифрові піано, акустичні та електрогітари, укулеле,
двісті сорок дев'ять гривень. На цій красі я буду закінчувати відео. Економних вам покупок. Дякую вам за перегляд, за вподобайки.
Завітайте у магазин навпроти інформаційної.
І до зустрічі!